Вітаю вас, леви! Тільки для вас у серпні місяці я взяла цю картину, щоб вас презентувати так, як ви це любите. Тільки леви королі у серпні, тому що у вас день народження. Я вас вітаю з цим. Ви прекрасні, вам немає рівних у презентації будь-чого. І не тільки у серпні треба визнати, що ви прекрасні, і я вам цього бажаю. Нехай щастить в вашому солярному році наступному. Запрошую, будь ласка, замовляйте солярну карту. Це з вашого дня народження по наступний день народження. Що таке солярна карта? Це тайм-менеджмент на рік. Тобто бачити, що від вас будуть вимагати, як впливати на вас будуть зірки планети, і е, бути з ними, знаєте, ну, якби у, у контексті, тобто е, не піти в розріз. Ви хочете одного, на вас вплив іде інший, і потім ви розумієте, що нічого не виходить в вашому житті. Тому, леви, будь ласка, ви бачите, як я старалась <laughs> тільки для вас. Я вас запрошую, ви прекрасні, у мене чоловік лев, і я його обожнюю. Я дуже його люблю і передаю йому вітанечко. Ну що ж, для вас на серпень місяць дві тисячі двадцять четвертого року цей прогноз Таро починаю я розповідати з колоди Таро «Колесо року». Так, про що ця карта? Я побачила, що я одну карту не положила, тому, вибачайте, поклала на місце і тепер всю колоду. О, п'ятірка мечів. Буде якась спірна ситуація. Щось вам буде незрозумілим. Попереджаю, що з п'ятого по двадцять восьме серпня буде Меркурій ретроградний. Що таке Меркурій? Я зроблю окреме відео про це, будь ласка, подивіться. Коротенько тут. Що не рекомендовано? Не рекомендовано мати якісь нові контракти, нових партнерів. Усе нове ми відкладаємо. Ми працюємо над старим, тому що ретро Меркурій, працюємо над помилками. Вилазять усі недосконалості. Нічого страшного, не падаємо в несвідомість. Працюємо, удосконалюємо і рухаємось далі. Далі з цієї колоди карта.
Усе таємне стане явним. Карта Суд. Це карта дива. Я вам бажаю дива і зцілення. Це чудо. Ви як на світ народитесь. Я вам цього бажаю. Ви під захистом. В кого ви віруєте? Всесвіт, Бога. Будь ласка, це дуже красива, дуже сильна енергія. Наступна колода Таро сучасна. Що очікує левів? Потім ви будете себе відчувати, знаєте, трошки незрозумілим. Вам наче буде не вистачати якоїсь інформації. Вісімка мечів. Бачите, заплющені очі у людини, руки. Тобто ви самі себе можете втягнути в якусь гру, якусь пастку. Вивільніть себе емоційно. Бачите, тут вода. Допоможіть собі. Зараз я скажу, яким чином. Витягну другу карту. Вісімка пентаклів. Ви отримаєте, можливо, сертифікат про те, що ви стали вже майстром чогось у своїй сфері. Можливо, підвищення, можливо, ви отримаєте а, премію, винагороду. Вісімка пентаклів – це вже говорить про майстерність будь-чому, чим би ви не займались. Ви можете отримати підвищення і а, усе те решта, що я перерахувала раніше. Бачите, тут вісімка мечів, наче ви вам обіцяли ось це диво, але чомусь це не одразу прийде, так? А потім все налагодиться, прийде те, що ви очікували. Підтвердження вашої майстерності в будь-якому прояві. І фінансово також. Пам'ятайте про те, що у нас з п'ятого по двадцять восьме ретро Меркурій, тому усі справи, якісь переговори, якісь обіцяй-, обіцянки, вони можуть не бути вчасними, так як вам обіцяють, прям число в число, в ту дату, ну тобто може бути з якоюсь затримкою. Я хочу вам просто сказати, усе в нашому світі вчасно, от просто запам'ятайте. Розумієте, все вчасно, ви ніде не запізнюєтесь, не можна нічого в минулому змінити, тому що воно не зробило б вас такою людиною, яка ви зараз. Тому не, ем, Не думайте про те, а якби я б отам от в минулому так зробила, та ні. Все сталося так, як повинно було статися. Не жалкуйте, ось, я пригадала це слово. Не жалкуйте за тим, що там вам здалося, якось не так сталося. Усе вчасно завжди. Усе стається так, як нам потрібно зростати, еволюціонувати в цьому світі, в цьому вигляді. Йдемо далі. Наступна золота колода Таро. Леви, іменинники. Що вас очікує в серпні? Мечі. Знов вам буде не хватати якоїсь інформації. Можливо, ви чекаєте, будете чекати дзвінка, якісь, якихось переговорів. Можливо, це інтерв'ю, це, можливо, дві людини, і ви вирішуєте, можливо, це партнерство, бо одному вам не витягнути. Бачите, у вас голова, очі зав'язані. Ви одна, один не справитеся, вам потрібна допомога, звертайтеся. Ще одну карту з цієї колоди. О, бачите, вам допоможе королева Пентаклів, людина, яка статусна, за сорок може бути, яка може бути е, наставником, яка знає собі ціну і знає вам ціну, яка може навчити вас цьому. Королева Пентаклів – це хазяйка, господарка свого життя. Розумієте? Це людина, впевнена жінка у собі. Вона заробляє прекрасні кошти, вона знає собі ціну, вона самодостатня, вона е, дорога. <laughs> Що можна тут ще додати? Вона дорого коштує, вона е, дорого платить, вона презентує е, також шикарно. Ну, тобто, і виглядає вона впевнена у собі. Тому партнертесь саме з такою людиною, знаєте, дуже важливо наше оточення. Тому, якщо ви хочете зростати, будь ласка, тягніться до отаких людей, до чого ви хочете, якої ви себе бачите. Так? От до тих і тягніться, і в тих вчіться. Йдемо далі. Колода Тілема. Карта Суд, друга. Слухайте, це як красивий який рік починається у вас. Солярний. Карта Суд. Ви під охороною Божою, Всесвіту, в кого ви віруєте. Янгол-охоронець у вас є. І станеться якесь диво вже друге. Щось таємне стане явним. Якась тайна відкриється. Можливо, це ви захочете відкритися. Можливо, вам відкриється хтось.
Наступна карта. Новини. Вісімка жезлів. Будуть гарні новини. І, можливо, буде подорож. От в іншій колоді, в іншій інтерпретації там завжди хтось їде. Ну, не завжди, ну, більше всього колоди такі. А тут просто летять. Тобто новини вже в повітрі. Можливо, вам щось запропонували, і воно вже чекає вас. Якесь предложення, да? Тобто якісь пропозиції. Це хороші новини. І також це подорож. Можливо, це про роботу вісімка жезлів. Ну, тобто, бачите, у вас третя вісімка. Тобто, це говорить про те, що ви майстер у своїй справі. М? Цікаво. Вісімки які. Далі колода провидців. Остання колода. Ой, все станеться якнайкраще. Люблю цю колоду і люблю цю карту. Шістка пентаклів говорить про те, що вам вчасно прийде поміч, будь-яка, з досвідом, з ресурсами, з фінансами, з навчанням, з підтримкою. Бачите, рука і як інь-янь. Рука дає іншу руку. Ну, тобто, ви передаєте, якби, оце і є енергія, обмін енергією, бачите? Ви навчаєтесь, ви віддаєте і ви отримуєте. Не бійтеся просити про допомогу, не бійтеся будь-чого просити, навіть кошти. Ви майстер вже в своїй справі. Просто скажіть про це голосно і впевнено, як це вміють леви. М. І остання карта на серпень місяці. Закохані. Боже, та ви закохаєтесь у себе і в своє життя. <laughs> Усе буде добре. Карта закохані говорить про те, що, будь ласка, закохайтеся в своє життя. Зробіть його таким, щоб кохати його. Я вам бажаю, леви, усього самого яскравого, цікавого, презентабельного, такого красивого, як ви, лев. Бо ви того варті, на вас дивляться усі і навчаються у вас у всіх, як себе презентувати, як виглядати. Будьте щасливими!